Вітаю! З вами на зв'язку інтернет-магазин Mega Zayka. І сьогодні ми вам покажемо такий наборчик МЕГАбезпека. І давайте подивимось, що всередині. Так, в наборі йде ось такі два гачка. А, вони підходять до дверей, до шафи або також для шухлядок. І також два кутових замочки. Вони підходять більш для комодів або також для шухлядок. Так, далі кути силіконові. В упаковці йде чотири штучки. Вони підходять для усіх типів меблів, де є кути. Заглушки для розеток. Вони універсальні, тому підходять для усіх типів розеток. шість штучок в комплекті та ключик для розблокування. Тканинний замочок, а в комплекті десять штучок йде. Загалом вони універсальні, можете кріпити де завгодно. Стопори для дверей. Дві штучки. Ви просто кріпите його на дверку і щоб малюк не прищемив пальчики. Наголошую, що є в білому та коричневому кольорі. Дивіться, замочки йдуть білі або коричневі, а все інше тільки в одному кольорі. Стопори можуть відрізнятися. У нас є такий жовтий тигр, є коричнева мавпочка, є корівка, є сонечко та морський котик. Вони обираються рандомним чином, тому можете обрати лише тканинні замочки, білі або коричневі. Позаду коробочки є ось така маленька інструкція, що до чого кріпиться. Усього двадцять сім елементів і він коштує чотириста шістдесят п'ять гривень. Пишіть нам, замовляйте.